Хочу показати, що я прикупила собі, коли їхала на дачу на зупинці міського транспорту. Там продавала жіночка. Такі там всякі хризантеми в неї були гарні. І я собі ромашок отаких купила. Мені хотілося таких великих хризантем ромашок. В неї там були різні, такі розмальовані, гарні, інших відтінків. Ну, бюджет, можна було б, звісно, все купити, якщо була б моя воля. Ну, вибрала вже оптимально, давно хотіла білу ромашку таку, ну, тут вона вже від Китаю. То купила білого кольору і отаку цікаву, така яскравенька, рожево-біла, дуже гарна, прям така ромашка. Ну, вони приманюють. Я стояла, підійшла спочатку ціну дізналася, потім відійшла, потім знову підійшла, вже автобус підходить, а я вирішила вже купити. Ну, встигла я на автобус і купити, і навіть поторгуватися. У мене вийшло по 90 гривень отакі кущики. Вона просила по 100, ну, вступила то, що дві, не знаю.
Ось так. Такі ромашки ще будуть квітнути ось. Тут у мене ще жоржина квітне. До речі, заморозки я боялася, що пошкодять мені оцю клумбу. Тут же ж такі однорічники, кімнатні ростуть, ось треба пересаджувати. Це ж треба теж вже на зберігання викопувати. Ну, поки квітне, він тільки почав ось гарно квітнути, літом трошки хворів. Я обробила, коли троянди обробляла, його обробила, ці жоржини від хвороб, ну і шкідників заразом. І вони стали краще почуватися. А то щось таке, бутони увядали у мене на всіх жоржинах, які в мене тут ростуть. У мене три жоржини, три види <laughs> росте всього. І такого виду не було. Ну, а зараз гляньте, яка краса. Ну, так навіть з цими ромашками, хризантемами перегукуються гарно. Ось такі жоржинки. Ну, сорту не знаю, це бордюрні, теж купляла так спонтанно на магазині садовому у нас в місті. Оце такий колір. І ще, ось бачите, які ще тут батати помея в мене розквітне, геліотроп, це вербена розквітає. Навіть насіявся ось квіточка айстри новобельгійської, бачите, <laughs> насіялась і заквітла. Хоче жити, щоб я її залишила, напевно. Показує, яка вона гарна. Ну, ось ще така жоржина є. Ну, чому я червону захотіла купити, ну, не знаю. Сподобалася їй така мінливість кольору, біло-червона. І такий червоний теж цікавий. Купила. Теж такі кущаки виросли гарні. Ну, я туди добрива при посадці кидала, осмокот. І потенціал гарний. Що там за цибулини ще, ці бульби? Цікаво, як їх зберігати? Напишіть, як ви зберігаєте свої жоржини, будь ласка. Порадьте мені. Сьогодні ще чекаю посилочку, покажу вам і розпаковку. Це посилочка подарунок від подружки по ютубу Оленочки з каналу Вітер Трояндових мрій. Вона мені дуже хотіла зробити подарунок і відправила, ну, по вибору, по моєму вибору рослин, запропонувала і відправила рослинки мені. Сьогодні ми отримаємо, там будуть лавандин, ще один. <laughs> У мене вже білий від Юлі є, а тепер буде ще синій лавандин. Ну, хочу, вони великі, звичайно, кущі. Ну, мені Хочеться порівняти лаванду з лавандином, що краще в мене росте, тому що лаванда в мене щось так погано наростає в цьому місці. Не знаю, з чим це пов'язано, я її поливаю, в принципі, може заливаю, <laughs> навпаки, не знаю. Ну ось я отримала посилочку від Оленочки з каналу Вітер трояндових мрій. Дуже цікавий в неї канал про троянди. Вона показує протягом року всі свої троянди. В неї така велика-велика клумба тематична з різними трояндами по кольорам. Ну, дуже цікаво. Ну, мені подобається дивитися, заряджатися позитивом на її каналі. Запрошую до її каналу подивитися теж любителям троянди, просто рослини. Ой, клас! Боже, боже. Я вже бачу, це пампаска. Пампасна травичка. Буду вирощувати її. Ну, я теж думаю, пампасна травичка ж. Більше ж ніякої травички тут нема. Буду вирощувати її, пробувати зберігати на дачі, в хаті, а потім весною висаджу вже на місце десь на сонечко і буду дивитися, спостерігати, як вона наростає. Мені дуже хочеться спробувати виростити її, до цвітіння довести. Далі. Оленочка так запакувала класно взагалі. Це я бачу котовник і гейхерка. Клас. Котовник, якийсь сорт такий Літл якось називається. Я напишу, я не запам'ятала, але мені хотілося сортовий котовник завести собі так. Ну, такий котовничок. Ну, от гейхери. Боже, я наче почала заводити колекцію гейхер. У мене вже є три сорти. Три сорти гейхер. Чотири навіть. Чи три. Три. Ну, ось ще буде. Гляньте, яка червоненька, класна. Класна гейхерка. Я вже знайшла місце там на клумбі, де газончик. У мене там будуть гейхери ще. Разом з хостами, з баданами, з іншими такими рослинами декоративно-листяними. І ще хочу гейхери посадити. Клас. Тут можна ще поділити, але я не буду ділити. Я хочу, щоб воно прижилося і наростало побільше. Далі, це я просила ще оцей райграс бульбоносний. Боже, тут плантацію <laughs> Кажу, небагато мені, небагато. Вона сказала, скільки хочеш. <laughs> Я кажу, небагато. Клас. <laughs> Боже. Диви, тут я ж кажу, тут можна бордюр цілий висадити не з ним. Ну, я хочу біля трояндочок посадити. Отут тепер посаджу, є де розгулятися тепер. Так, оце лавандинчик, а оце я не пам'ятаю, що я ще казала. Не пам'ятаю. Таке так запаковано тщательно, прям секретно, прям тут якесь щось таке, не знаю, зараз це треба розпаковувати, а потім показувати. І лавандин також дуже прям ретельно запакований. Красавчик. Ой. Так, іншу руку поміняємо. Ой, клас. Боже, який кущака. Боже, який він кущака, який він плотненький, це ж стрижений вже. Чи тут багато його, чи що? Ні, ну це один кущик мені треба. Багато, багато не треба. Ой, Боже, клас. Отам же я де казала, там і посаджу його. Боже, як він буде гарно виглядати там. О, клас. Зараз подивимося. Ну, оце, ну я не знаю, що це може бути. Таке бутилочка. Зараз подивлюся. Це гортензія. Та-дам! Ну, Олена предлагала її, але я якось постіснялася ще гортензію просити. Боже, класно. Це вона черенкувала, напевно, сама. Я дивилася відео, як вона черенкує гортензії. На каналі є, можете подивитися. Це вона положила квіточка яка. Бачите, гарненьке, таке зелене, якесь цікаве. І ще з білими цяточками. Цікаво, вона яка висотою, де саджати. Треба спитати буде. Боже, Оленочка, дякую велике. Зараз я красиво все переставляю, покажу загальну картину. Ви подивіться, яка краса. Дивіться, що. Клас. Зараз буду садити, лавандин посаджу, вже місце для гейхер є. Пампаску я посаджу в горшочок, я вже землю навіть приготувала для неї. Таку торфяну пісочну. Цей котовничок я теж отуди посажу десь, а бульбочки теж порозтикую. А гортензія, поки в мене в горшочку буде, буде в мене від Олени гортензія. Спитаю тільки ще в неї, якої вона висоти виростає. Ну і бульбочки. Дякую, Олена, за подарунки, за емоції. Я дуже-дуже вдячна тобі. Сподіваюсь, моя посилка тобі теж сподобається.
І порадує. Ну, твоя мене дуже порадувала. І буде пам'ять така клас. І що я ще хотіла сказати? А, я ж хотіла ще раз запросити на канал Олени всіх, хто любить, дуже любить троянди. Там взагалі дуже велика колекція Олени троянд. Ну, дуже цікаво подивитися, можна навіть собі хотілок набрати цих троянд, потім купляти. Я так подивилася, там теж поназамовляла ще собі троянд. Ой, багато буде троянд, тому попереду ще будуть розпаковки троянд у мене. А Оленки вони вже цвітуть і ростуть, так що запрошую подивитися до неї. Канал називається «Вітер трояндових мрій». Ну, я пішла садити. Треба це все посадити і їхати додому. Наступного разу, можливо, покажу вже, як ми зробили паркан і навіть калітку. Зараз чоловік якраз ось, бачите, чуєте, стукає. Це він робить калітку. Ми паркани ще не зробили, не доробили. Як встигнемо, звичайно, то що погода там свої корективи задає. Так, так в мене зараз все це виглядає на дачі. Попрацювала трошки, а тепер буду ще садити. Ну, це приємні хлопоти. Дякую за увагу і до зустрічі, до наступних відео.
Ось така. Сорт підпишу, звичайно. Потім мені ще подобається оця хризантема. Я її на початку не встигла зісняти. Вона мінливо міняє кольори свої протягом своєї вегетації. Ну, зараз в неї колір не перевершено. Це як на камері, отак вона і в реалі. Така блідаво-рожева, червона. Колір марсала навіть тут десь присутній. Ну, дуже гарна. Теж буду її розмножувати, зберігати, викопувати на зиму. Це мультифлора, тому треба так, щоб зберегти сорт, не ризикувати. Ну, гарне, гарнезне, щось гарнезне. Ще отакі соняхи, отака хризантемка. Ну, поки я ще не зрозуміла її краси, якщо чесно. Якось вона так неоднорідно розквітає, але якось, як брати цю квіточку, то вже гарно, бачите? Так, в принципі, непогана, анемоновидна така квіточка. Гарна, якщо не придиратися. Повільно, він ще минулого тижня розквітав. Отак от така теж анемоновидна ромашечка. Гарна. І повільно розквітає. Це корейська хризантема теж. Невисока поки що. Ну, я думаю, вона буде вища. На букети поки не знаю теж. На букети я б ще таке подумала, брати чи ні. Ну, а так для клумби, чому б ні, гарно.